Всім привіт! Нарешті ми з вами доросли до синуса, косинуса, тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Запрошую вас у чарівний світ тригонометрії. Тригонометрія в перекладі з грецької буквально означає вимірювати трикутники. Тригонометрія в сучасності – це розділ елементарної математики, що вивчає співвідношення між сторонами і кутами трикутників і дозволяє проводити кутові обчислення через спеціально визначені функції кутів. Функції синуса, косинуса і тангенса певного кута прямокутного трикутника є основним інструментом тригонометрії. Тож починаємо. І так, як ви вже зрозуміли, працювати ми будемо в прямокутному трикутнику. І для нас важливо повторити, які катети будуть протилежними, які прилеглими, які кути будуть протилежними, а які кути будуть прилеглими і до яких катетів. Дивимося на перший малюночок. Маємо прямокутний трикутник із кутом С, міра якого дев'яносто градусів. Гіпотенуза А Б і до гіпотенузи прилягають два гострих кути. До кута А протилежним буде катет Б С. Протилежний, він лежить навпроти нього, а прилягає до нього катет А С. До кута Б протилежним буде катет А С, а прилягатиме до нього катет Б С. Ось так. Відповідно до катета Б С протилежним кутом буде кут А, а кут Б буде прилеглим. До катета А С прилеглим буде кут А, а протилежним буде кут Б. Встановили. Якщо в прямокутному трикутнику ми катети і гіпотенузу позначимо маленькими латинськими літерами А, Б і С, пригадуєте, напроти катета А лежить кут А, напроти катета Б лежить кут Б. Зупиніть відео і спробуйте самостійно встановити, для якого катета які кути будуть прилеглими і протилежними відповідно, і для якого кута які катети будуть прилеглими і протилежними.
Ви вже справилися, можемо звіритися. І так, за другим трикутником до кута альфа протилежним буде катет А, а прилеглим буде катет Б. До кута бета протилежним буде катет Б, а прилеглим катет А. До катета А кут бета прилягає, а кут альфа знаходиться навпроти катета А, навпроти катета А. До катета Б кут альфа прилягає, а кут бета знаходиться навпроти, тобто є протилежним. Ну що ж, якщо ми легко визначаємо протилежні прилеглі кути і катети, то можемо рухатися в тригонометрію. Перша функція – синус. Синус кута А. Що це таке? Синусом гострого кута прямокутного трикутника є відношення протилежного до даного кута катета до гіпотенузи. Що таке відношення? Відношення – це дія ділення. Відношення чого до чого? Протилежного катета до даного кута і до гіпотенузи. Тож дивимося на перший малюночок. Є трикутник А Б С. Синус кута А – це синус ось оцього кута. Це є відношення, дія ділення, тобто протилежного до даного кута катета, протилежний до нього катет – це катет Б С, протилежного до нього катета, тобто катета Б С, до гіпотенузи. Гіпотенуза А Б. Синусом кута Б буде відношення, тобто дія ділення за цим же самим означенням, протилежного до нього катета, катет протилежний до кута Б – це катет А С, катет А С, і знову ж таки до гіпотенузи. Якщо ми перейдемо з вами до другого малюнка, де кути позначені альфа, бета, а катети відповідно А і Б, гіпотенуза С, то синусом кута альфа буде відношення, тобто дія ділення протилежного до нього катета, тобто катета А, до гіпотенузи, тобто до С. Синус кута бета – це буде відношення протилежного до нього катета до гіпотенузи, протилежного до нього катета до гіпотенузи.
І так, синус – це відношення. Відношення двох сторін, протилежного катета до кута до гіпотенузи. Тобто будемо знаходити відношення сантиметрів до сантиметрів, міліметрів до, до міліметрів, метрів до метрів, одноіменних величин одна до одної. Що ж тоді ми матимемо в результаті? В результаті ми просто матимемо число, яке показує, чому це відношення дорівнює. Зверніть увагу, що синусом є відношення меншої сторони до більшої сторони, бо гіпотенуза – найбільша сторона в прямокутному трикутнику. Отже, ці відношення завжди будуть меншими за одиницю. Ми ж менше число будемо ділити на більше. Переходимо далі. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника знову буде відношення. Тільки тепер прилеглого до даного кута катета і знову ж таки до гіпотенузи. Якщо ми працюємо із косинусом кута А, то нам треба прилеглий до нього катет, катет А С поділити на гіпотенузу А Б. Ці міркування ми записуємо ось так. Якщо ми хочемо записати значення косинуса кута Б, то ми пишемо косинус кута Б дорівнює відношенню катета прилеглого до кута Б і до гіпотенузи, тобто Б С до А Б. Перейдемо в другий трикутник. Якщо хочемо знайти косинус кута альфа, то треба до нього прилеглого катета, тобто катета Б, поділити на гіпотенузу. Якщо ж ми хочемо знайти косинус кута бета, то нам треба знайти відношення до нього прилеглого катета, тобто катета А, до гіпотенузи. Оскільки косинус – це є відношенням одноіменних величин, то в результаті ми отримаємо неіменовану величину. В результаті ми отримаємо просто число, оскільки катети завжди менші за гіпотенузу, то менше число поділити на більше, результат отримуватимемо завжди менший за одиницю. Синус і косинус – це величини, які пов'язують катети і гіпотенузу. Синус пов'язує протилежний до даного кута катет з гіпотенузою, а косинус пов'язує прилеглий катет з гіпотенузою. Як пов'язує? Їх відношенням.
Тангенс. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника знову є відношення. Тільки тепер протилежного катета до прилеглого катета. Тангенсом кута А нам важливо бачити, де цей кут А. Є відношення протилежного до нього катета. Ми вже навчилися з вами бачити протилежний катет. Це буде катет Б С до прилеглого катета, до А С. Тангенсом кута бета буде відношення протилежного катета до нього, тобто катета А С, до прилеглого катета, до катета Б С. Тангенс – це відношення катета до катета, того, що лежить навпроти, до того, що прилягає. Дивимось на другий малюночок. Тангенс кута А – це відношення протилежного до нього катета, тобто катета А, до прилеглого, тобто катета Б. Тангенсом кута бета буде відношення протилежного до нього катета, тобто катета Б, до прилеглого катета А. Тангенс є відношенням двох катетів. Катети можуть бути різних довжин. Їхнє відношення може бути як меншим одиниці, так і більшим одиниці. Єдине, що можемо уточнити, що ці відношення будуть додатніми, оскільки довжини сторін не можуть бути від'ємними. І є у нас ще останнє поняття – котангенса гострого кута. Котангенс пишеться К Т Г кута А, наприклад. І котангенс – це величина, обернена до тангенса. Він дорівнює відношенню навпаки прилеглого до даного кута катета до протилежного. Тож дивимося на перший малюнок. Котангенсом кута А є відношення прилеглого до нього катета, тобто катета А С, до протилежного до нього катета, до цього самого кута. Катети визначаємо, прилеглі вони чи протилежні відносно кута. До Б С. Котангенсом кута Б буде дорівнювати відношення до нього прилеглого катета, тобто катета Б С, до катета А С. Дивимось на другий малюночок. Котангенс кута альфа дорівнює відношенню прилеглого до нього катета до протилежного, тобто Б на А. Ну і котангенс кута бета – це теж відношення прилеглого до нього катета до протилежного.
Ну і давайте закріпимо виконанням номера п'ятсот вісімдесят один. Як же знаходити синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника? Катет і гіпотенуза прямокутного трикутника відповідно дорівнюють вісім і десять сантиметрів. Катет і гіпотенуза. Гіпотенуза завжди найбільша в прямокутному трикутнику, значить десять сантиметрів – це про гіпотенузу. вісім сантиметрів – це про катет. Знайдіть синус кута, який лежить проти меншого катета, косинус кута, який прилягає до більшого катета, і тангенс кута протилежного меншому катету. Щоб знайти синус і косинус, нам треба пов'язати катет і гіпотенузу. Ми маємо один катет і маємо гіпотенузу, але ми не знаємо величини іншого катета. Тож наразі ми не можемо встановити, а який із кутів більший, а який менший. Бо синус треба знайти кута, який лежить проти меншого катета, а косинус кута, який прилягає до більшого катета. Тож нам треба знайти спершу величину другого катета, невідомого для нас. Якщо ми маємо дві сторони в прямокутному трикутнику і нам треба знайти третю сторону, то на що ми повинні спиратися, як ви гадаєте? Дійсно, на теорему Піфагора. Тож з цього трикутничка він у нас один. За теоремою Піфагора АБ квадрат у нас дорівнює АС квадрат плюс БЦ квадрат. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Знайти нам треба АС. АС дорівнює корінь із АБ квадрат мінус БЦ квадрат. Тобто з десяти у квадраті мінус вісім у квадраті. Пам'ятаєте, що у нас є два способи обчислення значення цього кореня. Ми можемо або десять піднести до квадрата і відняти вісім піднесене до квадрата, тобто сто відняти шістдесят чотири, або можемо розкласти за формулою різниці квадратів десять мінус вісім і десять плюс вісім. Дорівнює. Перша дужка нам дає число два, друга дужка дає число вісімнадцять. Хочете, перемножайте два на вісімнадцять, це буде тридцять шість, корінь з тридцяти шести – це шість. Хочете вісімнадцять розкладіть на два множники, два і дев'ять, наприклад. З двох двійок ви можете винести корінь, і це буде два, і з дев'ятки винести корінь, це буде три. Маємо шість сантиметрів.
шість сантиметрів. Або ви могли побачити, що сторони десять і вісім удвічі більші за сторони єгипетського трикутника п'ять і чотири. Отже, третя сторона повинна бути пропорційна до третьої сторони єгипетського трикутника, до сторони, довжина якої три сантиметри, і теж вдвічі від неї бути більше. Таким чином можна було теж отримати шість сантиметрів. Ось скільки аж способів у нас. Все, тепер нам зрозуміло, що менша сторона лежить проти меншого кута, більша сторона лежить проти більшого кута за відповідною властивістю. Тож кут Б буде менший за кут А. І тепер ми можемо, власне, приступати до виконання ось оцих завдань. Синус кута, який лежить проти меншого катета. Кут, який лежить проти меншого катета, це кут Б. Синус кута Б, синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежним катетом до кута Б є катет А С. Гіпотенуза у нас А Б. Значення катета А С – це шість сантиметрів, значення гіпотенузи десять сантиметрів. Отже, маємо шість десятих. Можемо написати як нуль цілих шість десятих ось таким числом, а можемо скоротити шість і десять і записати три п'ятих. Обидва записи синуса кута бета будуть правильними. Друге, треба знайти косинус кута, який прилягає до більшого катета. Кут, а ми про гострі кути говоримо. Кут, який прилягає до більшого катета, це той самий кут бета. Отже, шукаємо косинус кута бета. Він дорівнює відношенню прилеглого до даного кута катета до гіпотенузи. Прилеглим катетом до кута бета буде катет Б С, гіпотенуза А С. вісім сантиметрів маємо віднести до десяти сантиметрів. Бачите, сантиметри скорочуються. Можемо записати результат десятковим дробом, а можемо скоротити і записати у вигляді звичайного дробу. Ніяких одиниць вимірювання немає. Ви бачите, що всі одиниці вимірювання, які були, вони скоротилися. Це безрозмірна величина значення і синуса гострого кута, і косинуса гострого кута, і тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Ну що ж, шукаємо тангенс. Тангенс кута протилежного до меншого катета. Менший катет у нас той, що шість сантиметрів.
Кут до нього протилежний – це кут бета. Тангенс цього кута нам треба знайти. Що таке тангенс? Це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежним до кута Б катетом є А С, прилеглим катетом до цього кута є Б С. А С має довжину шість сантиметрів, Б С вісім сантиметрів. Сантиметри скорочуються, шість і вісім скорочується на два, маємо три четвертих або нуль цілих сімдесят п'ять сотих. От і все. Тренуйтеся. Успіхів вам! Па-па!